Смерть. Коли вона настає, яке має бути відношення до смерті і чи варто її боятися? Знаєте, наше тіло, воно тліє з кожним роком. Ми хворіємо, старіємо, з'являються зморшки і так далі. Як не крути, але еліксиру молодості не існує. І знаєте, в Святому Євангелії від Луки, сьомий розділ і дванадцятий-п'ятнадцятий вірш, там написана така історія, що Ісус Христос, коли йшов, побачив жінку, вдову, яка хоронила свого єдиного сина. Він змилувався над нею і воскресив її сина. Куди приходить життя, смерть не має влади. Ісус Христос – шлях, істина та життя. І в Ісусі Христі, покидаючи земне життя, ми переходимо у вічність. Смерть не кінець, це лише перехід.